Другий день фестивалю «Фронтера» – це не лише культурна програма, а й багато живих емоцій. Відвідувачі діляться враженнями, купують книжки, роблять фото на пам'ять і просто насолоджуються атмосферою.
Мені дуже подобається організація, підхід до організації, дуже багато локацій, можливість задонатити і можливість бути залученим. В планах залишити книгу, і я думаю, будуть фото і плюс щось також підкупити з мерчу.
Тема спільності була у центрі кожної події фестивалю, та чи вдалося передати її відвідувачам? Про це розповіла організаторка «Фронтери» Елла Яцута.
Коли я сьогодні неодноразово чула, як ті чи інші апелювали до цього, там хтось розповідав, ми йшли там, ось це в нас ось така то зона, ми придумали ось цю річ, тому що воно дуже класно про спільність. Або відчуваєте, в нас це, в цьому, це з вами спільного, ми тому сьогодні прийшли сьогодні. І це приватні розмови, коли ти просто йдеш по фестивалю. Тобто слово справді відгукується людям, і тоді ти розумієш, ага, значить воно було правильно пробудоване і воно спрацювало. І люди справді шукають оце спільне між собою.
Підтримати Збройні сили України на «Фронтері» можна і по-сезонному. Волонтери з організації «Ангар» продають свіжу кукурудзу. Смачна ідея, яка збирає кошти на допомогу військовим.
Збираємо знов на оптоволоконні дрони разом із нашими партнерами. Окрім того, що на самому фестивалі «Фронтера» ви можете бачити розміщені ку ар-коди по всьому фестивалю. А партнери, які е, продають мерч, продають хлібчик, самоси, е, роблять татуювання і так далі, теж мають якийсь відсоток е, донатний на наш фонд. І е, наш фонд, власне, зробив окрему свою точку. Ми тут продаємо е, кукурудзу е, за донат від ста гривень і більше, і всі сто відсотків йдуть на Сили оборони і безпеки України.
Щороку «Фронтера» змінюється і розвивається. Організатори уважно дослухаються до відгуків гостей і враховують їх у програмі. Так, цьогоріч особливу увагу приділили дитячій зоні. Зробили її зручною, цікавою й окремо організованою.
Ми дуже уважно прислухаємося до відгуків людей. Те, що минулого року нам говорили, ага, у вас все було класно, це було круто, але не працювала дитяча локація. Точніше, вона працювала недостатньо так, як би хотіли. Вона не дозволяла залишити дитину на весь день і спокійно піти слухати події на основній сцені. І ми почули це, засмутилися і почали робити так цього року, аби спокійно цілий день працює дитяча локація, там дитячі письменниці, в них забавлянки, в них читанки, в них різні майстерки і все, що тільки можна вигадати.
Для батьків і дітей дитяча зона стала комфортним і затишним простором, де можна цікаво і з користю провести час на фестивалі.
Дуже круто, що цього року вже, цього року вже продумали програму для дітей різного віку. Тому, ну, насправді я задоволена.
Як дорослі, так і маленькі відвідувачі фестивалю залишаються задоволені програмою. Тут кожен знаходить щось цікаве для себе. Як ось юній гості Соломії найбільше сподобалися концерт і стендапи, а у вільний час вона із задоволенням читає книгу, яку придбала на фестивалі.
Мені дуже сподобалось вчорашній концерт «Крихітки» і сьогоднішній е, стендап зранку в одинадцятій годині. Е, Дивокровці купила в е, книгарні.
Можеш розказати, про що книга?
Е, Тут про дівчинку, вона ходить в школу, їй багато всього вважається, і, ну, виявляється, вона напівдемон і напівангел.
Другий день фестивалю добігає кінця. Фронтера зібрала письменників, музикантів та відвідувачів, кожен із яких знайшов тут щось важливе для себе.